Марія Павлова. Подвиги сьогодення. Із давніх-давен людина міцнила свій дух і волю. У люті скрутні години ниттям не гнівила долю. Життя гартувало стержень, якого не бачать очі, не методом спостережень навчати воно охоче. Цеглиночка до цеглини, кремезний і нездоланний, формується у людини характер міцний, незламний. Не знає душа спочинку, націлює споконвічно на подвиги, смілі вчинки, по-справжньому героїчні. Було так, і є, і буде, проходячи шлях тернистий, зростають духовно люди, збирають чеснот намисто. Долаючи біль і муки, спокусу лишитись з краю, у відчаї скласти руки, кайдани страхів ламають. Заради мети благої життям своїм ризикують і впевнено, і з жагою прекрасний наш світ рятують. Так майже щодня пожежник крізь стіни з вогню і диму проходить і обережно рятує чиюсь дитину. Так в битві, що ще триває, відважний солдат незримо з-під обстрілу витягає поранених побратимів. Долаючи потрясіння, так медики й медикині рятують життя безцінні, що висять на волосині. Так вправний електрик вміло в обставинах геть бентежних на ризик іде сміливо, відновлює нам мережу. Так мінні поля сапери від смерті пасток звільняють, так людяні волонтери усюди допомагають. Героїв таких чимало, рятують майбутнє наше, бо серце так підказало, бо просто не міг інакше. Зумів залишитись сильним, забувши про біль і втому, не став, наче лист осини, і вибір зробив свідомо. Собою ризикувати заради життя і світла, щоб іншого врятувати, а може, й частину світу. Любові й добра іскринки видніються достеменно у гідних, безстрашних вчинках, у подвигах сьогодення.
Хоча на стежках петлястих чатує пітьма жадлива, але на шляхах скелястих для кожного з нас важливо в обставинах присмеркових на дрібки не розкришитись, в складних і страшних умовах людиною залишитись. Щоб в серці, що палко б'ється, частинки добра вціліли, щоб стежка життя, що в'ється, чеснотами майоріла, і їх берегти сумлінно, немов дорогі перлини. Одне на землі незмінно – людина завжди людина. Багатства її криниця не в кошелях і торбинках, не в скринях і не в скарбницях, а в гідних, прекрасних вчинках. А цінність її у тому, щоб в темні часи зуміти, долаючи страх і втому, творити добро для світу. Героїв у нас багато, тож будемо повсякденно із вдячністю пам'ятати всі подвиги сьогодення.